Всім привіт! Робимо замір радіації у грибах білих, білих, і також там є декілька польських грибів, які зібрані в Волинській області, в звичайному лісі, там, де збирають гриби всі люди. Будемо робити замір дозиметром з лічильником Гейгера Атом-скан ес бі те десять а, який вловлює альфа, бета, гамма частинки. Як ми бачимо, зараз в середньому у мене фон по кімнаті а, скакає в діапазоні від а, сімнадцяти до двадцяти двох, тобто такий діапазон, там мікрорентген на годину, ось такий показник. Зараз я буду прикладати лічильник до грибів і побачимо, як буде змінюватися фон на показникові. У нас є такий лічильник, і беремо цей лічильник і дозиметром, вірніше, не дозиметром, а цим лічильником я прикладаю до грибів. Потім будемо дивитися, що сталося з показниками на ось цьому екрані. Так, я беру і прикладаю. Все. Я ось все. От зараз я вже приклав до грибів лічильник. Подивіться, як фонить. Дуже страшні гриби, насправді. Моментально реагує лічильник. Зашкалює показник радіації. Тепер лічильник я забираю. Відкладаю в сторону. Все, лічильник я відклав. Перевищення радіації тут таке, що я ще такого не зустрічав, таких грибів. Тому це такий для мене досвід досить цікавий, що просто в незабрудненій області, далеко від Чорнобиля, трапляються такі гриби. Як ми бачимо, показники знижуються. Все, показники знизились до порогового, нижче порогового значення, яке я виставив, це тридцять мікрорентген за годину. І вони вже, можна сказати, прийшли більш-менш в той стан. Зараз дійде до двадцяти двох. Це була верхня границя діапазону, який в мене був в кімнаті. Все, вона вже опустилася вниз. Як ми бачимо, показники знижились. Давайте тепер ще раз замірюємо. Беремо лічильник наш і прикладаємо до грибів.
Так. Все. Я приклав. Приклав до грибів. Відстань десь там в мене приблизно два міліметри. Подивіться, як реагує лічильник. Подивіться, яка страшенна тут радіація. Відразу він бачить ці гриби. І фонать, фонять вони дуже страшно. Все. Знову відкладаю. Відклав лічильник. І показники потрошку почали знижатися. Ось такий в нас лічильник, який під'єднаний до такого міні-комп'ютера, який тут має налаштування і показує показники в реальному часі. Все, показники знову опустились нижче порогового значення. Ось такі білі гриби, тут в мене сорок грам цих грибів сушених. Я їх висушив, вони не миті, не відварені, вони просто посушені і все. Ось такий експеримент з заміром у нас вийшов.